У мене є інформація, котру я хочу оприлюднити. одинадцятого одинадцятого буде день звільнення Херсона. Ми всі знаємо, особливо херсонці, для нас це велике свято насправді. Так воно і є. Так от, знаєте, що буде по всій Україні? В обласних центрах дано завдання зверху, з адміністрації президента, зібрати людей на мітинги для того, щоб відсвяткувати день звільнення нашого міста і нагадати всій Україні і всьому світу, що це досягнення Зеленського, що це Зеленський звільнив Херсон, Бубочка найкращий і так далі. На мітинги, на святкування цих людей будуть збирати, зараз я скажу це слово, масовку зробимо, масовки нагонім. І я би дуже хотіла, щоб, ну, я не знаю, Оксан, можливо, це слово мітинг я так сказала. Коротше, людей будуть збирати, збирати, щоб відсвяткувати, і масовку зроблять, все буде добре. В нашому місті цього не зроблять, тільки нам пощастило, але вони зберуться все одно, щоб згадати, який Зеленський молодець. Але м- у нас просто не можна вийти на площу, да? Але я наголошую, щоб згадати досягнення влади Зеленського. Так от я би в цей день, якби вже збиралася на мітинги або на святкування нашого міста звільнення, задала би інше питання. Я би задала питання, а хто розмінував Чонгар? А хто, як сказав Арестович, проїбав нашу область повністю в перший же день е- вторгнення повномасштабного? А хто вивів війська перед тим, як, е- знаючи, що буде повномасштабне вторгнення? А хто не готувався до війни і в нашому місті теж? Я би задала такі запитання. І сто відсотків звільнення нашого міста – це не досягнення Зеленського і не досягнення його шобли. Це наші З С У впиралися вісім з половиною місяців, загинуло дуже багато людей і була спланована операція для того, щоб звільнити наше місто. Ніяк, ніяким боком Зеленський тут аж їм і не пахло, ну накази давав. Але зараз для того, щоб підняти рейтинги, будуть збиратися, святкувати день нашого міста і згадувати дути в паруса і розповідати, який Зеленський офігенний чувак. Тільки от, може, годину тому попалась мені в фейсбучній стрічці запитання, а що наша країна зараз без е- керівника залишилась? Я така, боже, невже втік? <laughs> Ні, це було риторичне запитання. У нас керівника нашої країни, такого, як ми хотіли би, такого, щоб це був державник, такого, щоб це був людина, котрій Україна потрібна, а не те, що зараз. У нас його нема з дев'ятнадцятого року. На жаль. От, от якось так, але я думаю, що ці питання, котрі я тільки що задала, можна задати буде на сторінках соцмереж нам самим, щоби не забути. І вже, мабуть, мабуть, вже ще на вчора треба було робити, і, мабуть, це треба робити зараз, треба писати спогади. Кожен, хто був в окупації, кожен, хто зустрів її в Херсоні, треба писати спогади, що ви робили в той день, коли було вторгнення, що ви робили на наступний день, що ви робили в окупації в самій, що ви пам'ятаєте з усіх ракурсів оцих, з усіх ракурсів треба дивитися на це. Навіть можна починати не з першого дня вторгнення, а там за місяць до вторгнення, які приймалися рішення, які не приймалися рішення, як не формувалось Т Р О. Це зараз уже воюють хлопці, а тоді, а тоді, на жаль, багато було різних історій. Оце, я думаю, треба згадувати всім херсонцям. Тому що зараз обросте легендами і виявиться, що у нас Херсон <laughs> звільнив Зеленський на білому коні, а позаду скакали Мрочкін. Ой, господи, чи як там Мрочка з Прокудіним, да? Якось так. Сумно це все насправді. Ну нічого. І це ми теж переживемо.